Бойківщина – прекрасний діамант в короні українських Карпат. Чудова земля із розкішними краєвидами, що розкинулися на 8 тисячах квадратних кілометрів трьох областей – Івано-Франківської, Львівської, Закарпатської. Звісно, що коли Гуцульщину заселяють гуцули, Покуття – покутяни, то Бойківщину – бойки. Етнос характерний своїм говором, традиціями і звичаями, давнім одягом, особливістю побуту. Тут свої пісні, свої казки, прислів'я. Навіть характер людей увібрав у себе кращі якості українського народу – це любов до волі і волю боротися за кращу долю України, жертвуючи не раз своїм здоров'ям і життям. Гори, долини, ліси і поля, гаї і діброви, а ще водні жили, що дають життя землі і людям. Річки Бойківщини – Бистриця Солотвинська, Лімниця, Боржава – всіх не злічити. Гордо височить Сивуля, поглядаючи на гірську країну Карпат, де живлюще здорове повітря і багато відпочинкових комплексів. А там, де річка Скитець, у захистку вічно-зелених ялин, джерело Божого натхнення, Скит Манявський, де образ чудотворної Божої Матері, де молитва і вдень, і вночі за Україну та український народ. І там могила гетьмана України Івана Виговського, який не визнав договору між Україною і Московією. Всякий край і земля славиться своєю історією, своїми знаковими постатями, які мали на неї великий вплив. Впритул до Івана Виговського стоїть фігура Івана Грабовського із Грабівки, який очолив повстання в часи Хмельниччини проти польської шляхти. З ним перекликається славний син України Степан Бандера з Угринова, який став батьком української нації. Шляхом його боротьби йшов повстанський поет, референт УПА Марко Боєслав, родом із Калущини, а загинув героїчно на Богородчанщині.
З давніх часів постають знакові бойки. Іван Вагилевич, представник Руської трійці, що теж постала на Бойківщині. І продовжувач їхньої справи поет Антін Могильницький, народжений в Підгірках Калуських і похований в Богородчанській Яблунці, автор поеми «Скит Манявський». На зміну йому прийшов Михайло Яцьків із Лисівки, всесвітньо відомий письменник. Та найбільшою постаттю, найвеличнішим сином Бойківщини постає Іван Франко, чиє ім'я має наше обласне місто. І вже на рівні інтуїцій, співставлень, роздумів постає образ ще одного бойка, причетного до великої історії України. Це малий хлопчик на прізвище Бойко, кріпак коронної княжни Яблонської, якого вона якимось чином привезла у свій маєток на Черкащині, і він залишився там, щоб у майбутньому стати дідом великого кобзаря Тараса Шевченка. А ще Бойківщина пов'язана із іменем Олекси Довбуша і його наступника Івана Бойчука. Бойківщина – це ще й славний Чорний ліс, героїчне місце УПА. Він наче перекликається із Холодним Яром на Черкащині. Тут сходяться визначні смисли. Бойко, дід Шевченка з Чорного лісу, і сам його великий внук Тарас Шевченко із його образом Холодного Яру, зв'язок Скито-Манявського і Мотронинського монастиря. Це і є образ, це і є зв'язок і неподільність Західної, Східної України, великої України, за яку нині наш народ воює з ворогом до перемоги. На Бойківщині активно працюють гуртки Івано-Франківського обласного державного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді, умовно об'єднані у творчій групі «Бойківщинознавство», які під керівництвом досвідчених педагогів досліджують етнонаціональні особливості нашої області. Творча група «Бойківщинознавство» складається із 13 дитячих творчих об'єднань, у яких здобувають позашкільну освіту понад 260 юнаків та дівчат. На базі Манявського ліцею працює два гуртки історичного краєзнавства під керівництвом Паранюк Марії Василівни. Такі ж гуртки створені на базі Старунського та Спаського ліцею під керівництвом Фафлей Лесі Юрівни та Дзудзило Оксани Володимирівни. Лешко Ганна Василівна проводить гуртки географічного краєзнавства на базі Яблунського та Порогівського ліцеїв. Студії з пішохідного туризму працюють у Рожнятівському, Болехівському, Саджавському, Кальнянському ліцеях, а також Долинському ліцеї номер 6 та Богородчанському ліцеї номер 1 імені Олекси Гірника.
Під керівництвом Шищака Романа Петровича, Сабадаша Андрія Сергійовича, Паливоди Василя Григоровича, Ільницького Михайла Михайловича, Бойчук Тетяни Володимирівни та Гатича Івана Дмитровича. На базі Богородчанського ліцею номер 2 працює гурток велосипедного туризму під керівництвом Багрія Романа Івановича. А на базі Вигодського ліцею вихованці займаються пішохідним та лижним туризмом під керівництвом Ростислава Михайловича Мороза. Під керівництвом досвідченого педагога, учасника українсько-російської війни Гумінського Валерія Богдановича, на базі Сваричівського ліцею працює гурток військово-патріотичного напряму «Джура».
Культура бойків зачаровує своєю унікальністю та колоритом, приваблюючи велику кількість туристів. Бойки облагородили пісну карпатську землю, сформували своєрідний спосіб життя і тип господарювання. Найкраще пересвідчитися в самобутності цієї етнічної групи можна на прикладі бойківського строю, виготовлений із домотканого полотна, вовняного сукна й овечого хутра, за колористикою, прикрасами, орнаментацією значно скромніший і простіший, ніж гуцульське традиційне вбрання.
У жіночому бойківському костюмі основою є сорочка з широким призібраним при зап'ясті і зверху біля уставки рукавом. В одній сорочці може бути кілька різних орнаментів. Характерною рисою такого одягу є його декоративне оздоблення збирання брижі. Спочатку бойкині носили білі, рясно призбирані спідниці з двома-трьома рядами вишивки понизу, а пізніше шалянові. Дуже цікава бойківська запаска, яка не має аналогів у представників інших етнічних групах. Її шили з двох кусків вузького полотна, а тому по шву посередині знизу до гори вишивали орнамент низинкою, хрестиком чи гладдю. Оригінальна деталь в одязі бойківчанок – камізелька або ж горсик. Її зшивали або з сукна чи плюшу і прикрашали рослинним орнаментом.
Чоловічий стрій також мав свої особливості, зокрема сорочка, вишита на грудях, на манжетах, носилася на випуск поверх полотняних штанів. Привертає увагу також кабат, аналог сучасного піджака, різних типів: довгі, короткі, святкові. Взуття переважно подібне до постолів, хоча багатші люди носили чоботи й туфлі.
Дерев'яна архітектура Бойківщини – справжній культурний скарб України. Бойківське житло будувалося з дерева, на зруб переважно йшли ялиця та смерека. Фундамент викладали з каменю, дах накривали китицями житньої соломи. Стики на зрубах закладали мохом й обмазували глиною. Особливість житла бойків – довга хата. Житлове приміщення в ній розташоване під одним дахом з низкою господарських прибудов – коморою, стайнею, шопою. В давнину хати були курними.
В етнографічній палітрі нашої батьківщини винятковим є сакральний бойківський стиль. Недарма церкви вважають візитівкою цього краю. Вони виступають одним із найкращих шедеврів дерев'яної архітектури. Саме з теренів Бойківщини походять найстаріші взірці галицького іконопису. Варто згадати хоча б Горчацький іконостас, шедевр малярського мистецтва доби барокко.
Традиційні ремесла бойків були різноманітними. Значні місця посідали столярство, кравецтво, шевство, виробництво тканин, обробка шкіри та обробка дерева.
Найпоширенішими із них були лісорубство та лісосплав, які тривали із квітня до грудня повноводними річками Бистриця Солотвинська, Лімниця, Свіша, Лісунка, Дністер. Цікаво, що бойки часто експортували деревину до Туреччини, Єгипту та Голландії. Відомим ремеслом бойків виступало ткацтво. Лляні, конопляні та шерстяні тканини використовували для виготовлення одягу, оздоблення та облаштування житла, храмів, громадських приміщень, народній обрядовості.
Унікальним ремеслом, яке поєднало давні традиції, є писанкарство. Найчастіше ним займались жінки та дівчата. Розписані яйця дарували в знак поваги, любові та з побажанням добра між членами родини, сусідів.
Яйця малювали в одну, дві та більше барв. Пофарбоване в одне колір яйце називали крашанка, сливка, галка, тоді як багатобарвні – писанкою. Для бойківських писанок характерний геометричний орнамент.
Бойки любили працювати, але й вміли святкувати, переважно дотримувались календарно-обрядових традицій, серед яких були Різдво, Великдень, Зелені свята, Івана Купала, особливу увагу приділяли родинній обрядовості.
Бойківська фольклорна традиція донесла до нас цінні пам'ятки усної поетичної творчості, зокрема, колядки, весільні пісні-ладканки, пастуші обрядові пісні, народні балади, легенди, перекази та справжнє різноманіття фольклорних жанрів.
Лісами, дорожечка, лісами, лісами, добра була товаришка, дівки межи нами. Ой, заплачеш, товаришко, в перший понеділок, як ти здоймуть з головоньки зелененький вінок. Ой, заплачеш, товаришко, в перший понеділок, як ти здоймуть з головоньки зелененький вінок.
Молода, коли їхала до молодого, то вона з пустими руками не їхала. Їй давали у придане куфер, велику скриню, а у куфрі те, що принесла на весілля. Тоді молода з молодим сідає на куфер і б'є кулаками для того, щоб молоді дівчата виходили заміж.
А я піду в полонину, там, де жиють бойки, там музика дрібно грає, скачуть полегоньки. З бойком добре газдувати, бойком добре бути, через тую роботоньку не можна й заснути. Наша славна бойківщина, як зіронька сяє, а хто бойком народився, добрий талант має.
Бойківський народ дав Україні когорту визначних постатей, діячів науки, культури та мистецтва. Зараз ми знаходимося у кімнаті родини Антоновичів, краєзнавчого музею Бойківщини. Тетяна та Омелян Антоновичі, окрім того, що є засновниками цього музею, також відомі меценати і зробили вагомий внесок у розвиток культури Бойківщини. Літературу презентує зірка першої величини Іван Франко, організатор етнографічних експедицій, краєзнавчих мандрівок та дослідник рідного краю.
Перлиною Бойківського краю можна назвати Івана Вагилевича, видатного письменника, фольклориста, учасника Руської трійці, який один з перших визначив географічні межі Бойківщини, зібрав і опублікував зразки місцевого фольклору, досліджував сакральні пам'ятки.
Галицьким кмітливцем назвали Василя Мороза за його великий внесок у збереження бойківської етнокультури. Справою його життя став Народний музей етнографії і побуту села Саджава, у якому зібрані унікальні експонати минувшини.
Когорту живописців представляє Модест Сосенко, один із провідних монументалістів у галузі новітнього українського сакрального та світського мистецтва.
Сьогодні Бойківщина – квітуча частина України, у якій збережені автентичні риси, тому щорічно її відвідують тисячі туристів. Топ-маршрутами є Долина, Рожнятів, Богородчанщина.
Богородчанщина – Богом дана земля, про що свідчить вже й сама назва. Тут чудові ліси, мальовничі краєвиди, чисте повітря, джерельна вода.
У цьому регіоні налічується більше 29 пам'яток природи та архітектури. Велике зацікавлення у мандрівників викликають такі туристичні атракції.
Богрівські доти – пам'ятка Першої світової війни, розташовані в селі Богрівці та біля неї є 9 бетонних дотів. Це скорочення від терміну «довготривала оборонна точка». 8 із них одноповерхові споруди, а дев'ята має аж 3 поверхи та навіть власну назву – Форт Парламент.
Манявський скит – місце паломництва та духовності. Поблизу села Манява розміщений найдавніший у українських Карпатах чинний православний монастир. Скит Манявський – це пам'ятка архітектури 17 століття. Він заснований уродженцем Тисмениці Йовом Княгиницьким 1611 року, за іншими джерелами 1606 році. Це був аскетичний чоловічий монастир східного обряду, український Афон.
Визначний осередок духовності, культури і мистецтва України.
Блаженний камінь. За 380 метрів вгору від Манявського скита розміщений Блаженний камінь. Це велетенська кам'яна брила, з середини якої тоненькою цівкою витікає джерельна вода. Кажуть, вода зникала у часи, коли закривали Манявський скит, і так само з'являлась, коли монастир відроджувався.
Манявський водоспад. За 7 кілометрів від центру села Манява розміщений Манявський водоспад, який є одним з найвищих на Прикарпатті. Це гідрологічна пам'ятка природи, утворена трьома порогами гірської річки Манявка. Найвищий поріг сягає 18 метрів. На відстані 200 метрів від нижнього порогу утворився кам'яний каньйон, висота скель яких сягає подекуди 20 метрів. Після злив і повеней, навесні та в дощовий період річка повноводна, відтак і водоспад бурхливий та широкий.
Старунський грязовий вулкан є одним із найменших в Європі. Діаметр жерла 30 см, а висота викидів зовсім незначна, хоча одразу після свого виникнення, в період найактивніших вивержень, він здіймався у висоту на 3 метри. Зараз Старунський грязовий вулкан – це велика округла позбавлена рослинності пляма бруду на вершині пагорба, з центру якої час від часу відбувається викид суміші глини, нафти, ропи і газів.
Парк історії Землі. У серпні 2021 року на Прикарпатті відкрили тематичний парк розваг «Парк історії Землі». На території розташовані скульптури доісторичних тварин, музей історії Землі, музей роботів, вольєр з левами і тиграми, відпочинкові зони, спортивний майданчик, фудкорт, сувенірна крамниця. Парк відкриває для відвідувачів невідомий до цього світ динозаврів та інших тварин. Дітям буде надзвичайно цікаво та весело. Окрім того, вони здобудуть нові знання з історії планети Землі.
Домініканський костел. У Богородчанах розміщена архітектурна пам'ятка XVII століття – костел отців домініканців. Храм зведений у 1691 році на кошти власника Богородчан Станіслава Кости Косаковського. Дерев'яне приміщення впродовж 1742 по 1761 років замінили мурованим з елементами бароко. Реставрацію храму проводили з 1904 по 1905 років.
Справжньою візиткою Івано-Франківської області є музей етнографії та побуту, що знаходиться в селі Саджава. З моменту створення в 1989 році музей став розростатися до 9 залів, в яких представлені оригінальні предмети побуту, культури та мистецтва. Виняток становить старовинна піч – це майстерно зроблений макет. В 1996 році він став називатися ще Народним. Організував і відкрив директор школи Василь Іванович Мороз.
Рожнятівщина. Рожнятівщина має значний туристично-рекреаційний потенціал, що дає регіону великі можливості для розвитку туризму. Цьому сприяють як різноманітність природних факторів, так і наявність пам'яток історії та культури. Серед відомих туристичних атракцій Рожнятівщини історико-краєзнавчого спрямування є краєзнавчий музей Бойківщина, селище міського типу Рожнятівщина, що налічує 400 експонатів та знайомить з історією краю.
А також історико-краєзнавчий музей села Цінева, один з найбільших за кількістю пам'яток і побуту Бойківщини.
Славиться Рожнятівщина й духовними місцями, де душа та розум відпочивають. Кедрові палати митрополита Андрея Шептицького біля села Осмолода, що мають зв'язок з відомим греко-католицьким священником Андреєм Шептицьким, монастир у урочистій Лужки біля села Осмолода, що є одним із найстаріших монастирів нашої області, Свято-Андріївський скит. Більше двох третин території району займають ліси та гори. Гірські масиви Рожнятівщини належать до центральних горган, найбільш заселених та найменш освоєних гірських районів українських Карпат. Серед відомих місць зеленого туризму гірське озеро Сохан, що є гідрологічною пам'яткою природи місцевого значення 5 гектарів, а також геологічне утворення Павлівський камінь. Це геологічне утворення висотою 30 метрів.
Це тільки невеликий перелік історичних, культурних та природних пам'яток Рожнятівщини. Список туристичних локацій можна продовжити. Рожнятівщина – це регіон, де життя людей поєдналося з природою. Тут все взаємодіє між собою у гармонії. Це місця сили, волі, культури світу бойків.
Долинщина вражає великою кількістю пам'яток архітектури, природи та історії. Тут розвивається краєзнавчий, екологічний та зелений туризм. Тут функціонують чудові музеї: музей Бойківщина, місто Долина, музей історії села Болехова імені Романа Скворія, музей Івана Франка, село Лолина, центр Вигодської вузькоколійки та інші. На території Долинщини є ряд церков, що заслуговують на увагу кожного відвідувача. Проте найважливішим нам видається Гошівський монастир. Його вважають одним із найвеличніших релігійних та історико-архітектурних святинь Західної України.
Мешканці прикарпатського міста Долина завжди жили з того, що було в них під ногами – джерела солі і нафтові родовища. Солі вистачало надовго. У зв'язку з цим туристів приваблювали новостворений маршрут «Бойківська сіль», який розпочинався з Калуша, потім Новиця, Петранка, Долина і знову повертався до Калуша. Серед туристів вже віддавна стали відомі природні пам'ятки – Мізунський водоспад, Шарковецьке болото, урочища Шадра та Цапове. Зрештою, скеляста Бойківщина з прекрасними горганами. А селище Вигода є відправною точкою всім відомої туристичної принади – Карпатський трамвай. Долинщина – це регіон, де кожен житель себе гордо називає бойком. Тут на кожному кроці можна зустріти чудові туристичні локації і відкрити для себе маловідомий світ Бойківщини.
Висококваліфіковані педагоги, серед яких один майстер спорту України зі спортивного туризму, 4 кандидати у майстри спорту України зі спортивного туризму, 3 спортивні судді національної категорії, організовують змістовну освітню діяльність туристсько-краєзнавчого та національно-патріотичного напряму позашкільної освіти, готують дітей до участі в обласних та всеукраїнських зльотах, змаганнях, походах, експедиціях, конференціях. Під час туристсько-краєзнавчих студій вихованці загартувалися фізично, зростають інтелектуально, духовно, національно свідомими патріотами України.